Сьогодні у нас проблематика, яку ми будемо розглядати, це розмінування нашої території. Тому ми маємо кооперувати всі абсолютно зусилля для того, щоб максимально швидко розмінувати нашу територію, оскільки це пов'язано із безпосередньо налагодженням життєдіяльності, налагодженням і відновленням бізнесу на території там області. І це як наслідок відновлення економічної стабільності нашого регіону. У нас стався тридцять один випадок наїзду сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечні предмети. Щодо вирішення проблем розмінування нам потрібно в рази збільшувати темпи, для того нам потрібно збільшувати кількість людей, які там працюють, ну і, звичайно, в сотні разів збільшувати наявність технічних засобів.
Також окремо буде розроблена програма компенсації за техніку, яка знищена або пошкоджена під час е, е, сільськогосподарських робіт.
Effort over the last year from all areas of, uh, not just Kharkiv, but of course across the state.
Зараз ми отримали акредитацію по всіх напрямках, і ми дуже вдячні за можливість отримати цю сертифікацію для проведення ручного розмінування.
Um, and so again, your, your leadership and control is thank you so much for um, the opportunity to present.
І ми вже починаємо працювати в Харківській області прямо зараз.
And equally to try and one site on one at a time.